Так, народ. Продовження відео по верстаку, мабуть, остання серія, третя, та як обіцяв, передня притискна коробка. Я її розгляну, поясню, як я її робив, з чим стикався, плюси, мінуси, що можна доробити, що можна не чіпати. Так. Верстачок я зробив собі лівий, бо я є лівша. Тому і притискна коробка в мене вийшла не з лівого боку, а з правого. Ну, так от вона виглядає, загальний вигляд її. Е, досверлив я в планці отвір М вісімнадцять, ой, то, то, то ж на вісімнадцять отвір. І тут на вісімнадцять в мене під лапку. Я сюди заб'ю собі клинки і можу вільно зажимати щось за допомогою цієї коробки. Так, гвинти я використав М двадцять крок два. Так от, зробив проточки і зробив такі підкови. Підкови ось такі з... Колись були калібри по товщині. Я їх перепиляв болгаркою під підкови. Все працює чітко. Не закушує. На два саморіза під торкс. Е, тут навантаження на вирив майже ніякого, того що коли від... Це просто підкова тримає, щоб відтягувало назад нашу щічку. І коли притискається, то навантаження йде на саме дерево через підкову, шурупи не вириває аж ніяк. Навантаження все йде на дерево. Ну і тут аналогічно в другій я так виконав. Так, по барашках. Ну, мені підходять отакі, та як я буду не часто використовувати, то вони йдуть як не можна краще. Але хто планує в майстерні використовувати часто верстак, рекомендую для нормальної затяжки і щоб не мордувати свої руки, зробити якесь плече. Ну, якусь таку ручку, тільки мінімальну, щоб вона не була дуже габаритна. І ще є момент. На велику відстань треба синхронно крутити двома руками, щоб не перекошувалось, бо можливе підклинювання. Ну, це якось так, я знімаю одною рукою, тому це треба враховувати. Коли у вас два гвинти, а не один, то можливе при перекошуванні підклинювання. Ну, в даному випадку мені це не заважає.
Тут я всередині зробив дві гайки, виточив з сталі сорок п'ять, в стані поставки сира сталь. Товариш приварив мені в пластину на чотири саморіза, і все чудово працює. Поскрипує, бо я не мастив, не хочу змащувати їх поки, щоб не залипла дрібна стружка, і боюсь, щоб воно в різьбі потім не клинило. Це моя така думка, але з часом, напевно, як це надоїсть поскрипування, то я чимось легесенько змащу. Так, е- така коробка получилася, все доволі просто. Тут два отвори під е- гвинти. Спочатку я зробив впритик, потім прийшлося розсверлити. Розсверлити чуть-чуть, буквально там на пару десяток, бо було підклинювання. Все ж таки ідеально точно це не можна було зробити. Ну, але якось так. Працює, зажимає доволі непогано. Я пробував отакий ясеневий брусочок строгати. Строгалось, не з'їжджало. Але хто планує на постійно його використовувати, рекомендую зробити плече важелі, щоб можна було затягувати міцніше. Бо просто від руки тут таке плече маленьке, може бути недостатній зажим. Оце, що я би рекомендував. А так ніби нормально. І щоб не було оцієї фігні, що треба двома руками зразу крутити, то я би рекомендував додати замість оцього гвинта, додати тут шток, тут шток і посередині гвинт. Так як в класичних лищатах, е, ну, але я щось захотів так. Не було штоків на металоломі просто. Я цей верстак збирав з того, що було <laughs> в майстерні. Сказав по правді. Спеціально, мабуть, тільки появився кусок латуні, щоб виточити ці заглушечки. І все, я їх купив на металоломі. А так то все, що було в майстерні, з того і робилося. Як дерево, так і метал. От таку систему рекомендую на підковках. Працює вона доволі непогано. Отак. Отак. Все зажимає. Фаски побільше тут зняв, щоб не битися руками, коли пиляєш, строгаєш, би не оббивати собі руки, бо все одно руки зіскользують. Хто не бачив попередніх відео, то в верстаку були виконані отакі лапки. Лапки чудово справляються зі своєю роботою.
Мені сподобались. Бо я до цього ніколи не мав справи з ними. Тепер попробував, нормально. Ну, не можу сказати, що вони витримують кінську нагрузку, що воно не буде зсуватися вам деталь, якщо ви будете її е, з великим зусиллям довбати широчезним долотом або стамескою, наприклад, на чотири сантиметри або три, то можливе зрушення, ну, але, але все ж таки навантаження велике. Для цього вже можна використовувати клинки і прижим в клинки, щоб було наглухо. Ну, але для легких якихось операцій з мінімальним навантаженням це просто супер. Такі лапки. Так, про отвори оці для клинків. Вони були нарізані на Ч П К. А далі я просто досверлив. Щоб в мене клинок не провалювався, я нарізав різної висоти клинки. Ну, це було в попередньому відео, але хто не бачив, то забіжимо трошки назад. Так що все просто. Хід тут у мене близько ста міліметрів, більше мені не треба, щоб зажимати. От тільки з цим писком треба щось зробити.